Юні умільці продемонстрували авторські STEM-проєкти. Їх презентує обласна технічна виставка-конкурс. Це навчальні інновації, які поєднують чотири напрямки – науку, технологію, інженерію та математику. Вони допомагають юним винахідникам вирішувати реальні проблеми, розвивати критичне мислення, технічну творчість і командну роботу.
Скажу відверто, що війна дуже вплинула на те, що хочуть творити діти. Тобто це мало величезний вплив на їхню свідомість, бо багато експонатів стосуються саме військової справи. Це і якісь власні розробки дронів, і механічні протези. Тобто все це мало величезний вплив на формування думок молоді.
Те, що ми сьогодні бачимо в учнівських роботах, це унікальні ідеї, добре виконання, яке має велику перспективу в майбутньому входити в навіть серійні розробки. Тому це потрібно підтримувати, оскільки Україна повинна йти в бік високих технологій.
Загалом на виставці представлено понад сотню експонатів. Моделі сконструювали вихованці закладів загальної середньої та позашкільної освіти, профтехучилищ та фахових коледжів Прикарпаття. Серед них рука-робот, її автор калушанин Степан.
Скорочується м'яз, передає імпульси в цифрах, передає на мікросхему. Мікросхема вже передає е, сигнал на моторчики, і моторчики починаються крутитися. Наш пристрій більше для як, як макет, як копія протезу. Вся робота протезу, теж по датчикам, як протез створювався.
Посеред зали змодельований Пнівський замок. У ньому фрагменти виконано до найменших деталей. Є і кінь, і реалістичні вікна з брамою та мостом. Над конструкцією працював Ігор Гаврилюк разом зі своїми учнями.
Це все проаналізовано за кресленнями, це все зроблено в масштабі один до п'ятдесяти. Тому ви можете побачити, як міг виглядати замок, як він був чим покритий, гонтою, які були оборонні споруди, як заходили в замок і як жили в замку.
Кращі юні винахідники представлять Прикарпаття на всеукраїнському конкурсі науково-технічної творчості у Києві. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.